Олена стояла біля широкого панорамного вікна і дивилась на подвір'я, де щойно зупинилась темно-синя «Шкода». Приїхала свекруха. Її приїзд був неминучий, хоч Олена й сподівалась, що вони з Тарасом ще хоч трохи поживуть у тиші нового дому, без чужих оцінювальних поглядів і підколів. «Ось це хатка!» – пролунало ще з вулиці, навіть до того, як хтось натиснув дзвінок. Олена всміхнулась про себе. Очікувано, свекруха ніколи не могла просто сказати гарно. Обов'язково треба було додати щось, що звучить як комплімент, але коле як скалка. Тарас поспішив до дверей. Він завжди ставав іншим у присутності матері, мовчазним, пригніченим, наче зникав у тіні її волі. «Розумниця, синок, таку дурочку підчепив», – почулось, щойно вона переступила поріг. Фраза була вимовлена напівпошепки, але достатньо голосно, щоб Олена почула. І, як завжди, прикинулась, що не звернула уваги. «Проходьте», – чемно сказала вона, хоча всередині все стиснулось. «Ой, йду я, йду я», – розмахувала руками свекруха, ніби не в гості, а на перевірку прибула. «Ну що, покажи, що тут у вас є. Спальня, кухня, ванна, все хочу бачити». Її очі блукали по стінах, меблях, плитці, не з цікавістю, а з холодним підрахунком, скільки коштує, чи справжнє, чи не дешевка. «Тут кухня-студія», – пояснювала Олена. «Ми робили ремонт майже півроку». «Гм, не дешево», – перебила свекруха. «Ну, нічого, є з чого брати. Молодець, синку, правильно зробив». Тарас лише знизив плечима, уникаючи погляду дружини. Олена мовчала. Вона ще не знала, що це тільки початок, що її дім, її гордість, її праця, частина її життя для когось давно став ласим шматком. Усе, що вона хотіла – створити сім'ю, а виявилось, що хтось уже створював інший план за її спиною. Свекруха повільно ходила по дому, наче екскурсовод на виставці, але з обличчям митного інспектора. Не захоплення, а суцільна перевірка. Олена йшла позаду, чемно відповідаючи на запитання, яких насправді ніхто не задавав, бо всі репліки свекрухи були не для діалогу, а для оцінки.
О, дивіться, яка плитка. І не з Епіцентру, ага. Кераміка дорога. Хм, присвиснула вона, проводячи пальцями по стіні. Це іспанська, коротко відповіла Олена. Та дурочка б таке не купила сама. Це син, напевно, вмовив, подумала свекруха, повернувшись до Тараса. А це, напевно, ваша спальня, раптом відкрила двері найбільшої кімнати. От тут би я, мабуть, і жила. Світло, просторо, шафа велика, ліжко, ух! Вона знову присвиснула, ніби оцінювала не житло, а трофей. Тарас мовчав, просто мовчав, не зупинив маму, не перепросив за її тон, не став на захист дружини. Тарасе, нарешті сказала Оксана, ти можеш хоч щось? Та не починай, тихо кинув він, навіть не підводячи очей. Свекруха ж підняла брови. Бач, уже командує. Ну нічого, синку, ти мені подякуєш. Я тебе з цього павутиння витягну. Вона зробила паузу, усміхнулась неочікувано. Але то була усмішка хижака. Подавай на розлучення, і півхати нашої буде, бо все спільне, закон на нашому боці, майже пошепки додала вона, хоч знала, Олена стоїть недалеко і все може чути. Але зараз Олена ще стримувалась, її серце билось швидше, пальці стискали телефон у кишені не від злості, а від усвідомлення, що вони вже знають, що роблять. Свекруха з Тарасом рушили в бік кухні, вже не приховуючи своїх голосів. Олена залишалась у коридорі так близько, що чула кожне слово. Вона не підкрадалась, просто не пішла за ними. Та вони й не озирнулись, були надто зайняті обговоренням її майбутнього без неї. То що, синку, не тягни, чого чекаєш? Говорила свекруха, ніби вирішувала питання купівлі картоплі на базарі. Я не можу так, мам, я не знаю. Зараз ніби все нормально, нерішуче відповів Тарас. Нормально? Пирхнула вона. Та вона тебе ведрами обмотала. Живе в хаті твоїй, наших грошей не шкода їй, а тобі? Мам, та не наших грошей. Вона купила будинок сама.
Я тобі скільки разів казала, свекруха різко підвищила голос. Після весілля усе спільне. Неважливо, на кого записано. Закон працює на нас. Вона присвиснула і додала задоволено. Подамо на розлучення, і півхати нашої буде. Все чесно. Забереш свою частку, купиш собі нормальну квартиру, без бабських понтів. Тарас мовчав, і це мовчання було гірше за будь-які слова. Олена завмерла за стіною. Кров стукала у вухах. Їй хотілось вийти і закричати, виплеснути біль у голос. Але вона не зрушила з місця. Не тепер. Тепер вона слухала. Слухала і нарешті зрозуміла, поруч із ким живе. Не чоловік, не партнер. Людина, яка вже ділила її дім поза її участю. Людина, яка чекала моменту, щоб забрати, скористатися, вдарити. Я все одно думаю, що вона щось підозрює, сказав Тарас. Та не хвилюйся, дурочка ж, махнула рукою свекруха. Побачила би правду, давно би скиглила. А вона ж усміхається, як овечка. Олена закрила очі. Овечка? Дурочка? Півхати нашої буде? Але в цю ж мить в її кишені завібрував телефон. Вона витягла його, глянула й уже знала, кому подзвонить першому. Сльози не текли, лише холод, хоч і в грудях пекло. Довго її недооцінювали, дуже довго. Та саме це й буде їхньою найбільшою помилкою. Олена зайшла у свою спальню, тихо зачинила двері та сіла на край ліжка. Руки трохи тремтіли, але не від страху, від усвідомлення. Тепер усе було чітко. Гра без масок закінчилась. Телефон лежав у долоні, як зброя. Не крик, не сльози, не сцена, дія. Вона вже не питала, чому. Вона думала, що далі. Пальці швидко набрали номер. Алло, доброго дня, пані Наталю? Це Олена. Так, саме та сама. Пам'ятаєте, я казала, що, можливо, знадобиться консультація. От вона і знадобилась. То була її адвокатка, та сама, до якої вона звернулась ще перед весіллям, щоб оформити всі документи правильно. Тоді Олена це зробила не через недовіру, а через здорову обережність. Тепер же це стало її захистом. Будинок? Адвокатка перепитала. Придбаний раніше на особисті кошти, неспільна власність?
Так, є договір, є виписка. Добре, тоді можемо діяти спокійно. Паніка не для нас. Пані Наталю, мені потрібне розлучення. І бажано так, щоб ніхто нічого не забрав. Чудово, такі справи я роблю. Олена поклала слухавку і вперше за день видихнула. У двері постукали. Оленко, ти де? Почувся голос Тараса. Може, підемо вип'ємо чаю з мамою? Чай? Після того, що вона почула? Після фрази «півхати нашої буде». Олена встала, підійшла до дзеркала, подивилась на своє відображення. Ні, вона була не овечка і точно не дурочка. Зараз буду, спокійно відповіла вона, голос рівний, без тремтіння. Телефон знову завібрував. Повідомлення від адвокатки. Пам'ятайте, діяти треба тихо, без конфліктів, без сварок. Найкраща помста – юридично чисте розлучення і спокійна перемога. Олена всміхнулась, не з радості, з впевненості. Вони думали, що вона підігруватиме, що плакатиме, проситиме, благатиме, що жінка з добрим серцем значить зручна. Вони неправильно розрахували. Наступного ранку в домі панувала тиша. Свекруха ще спала в кімнаті для гостей, а Тарас пішов по хліб, як завжди. Здавалось, що все звично. Зовні так. Усередині ні. Олена приготувала сніданок спокійно, без грюкоту, без крику. Не тому, що не мала що сказати, а тому, що вже не збиралась нікого переконувати. Свекруха зайшла на кухню, позіхнула, сіла за стіл. «А ти чого така?» – кинула вона. Наче вчора цілу ніч плакала. Олена поставила перед нею чашку чаю. Погляд рівний, жодної емоції. «Пані Ганно, – сказала вона спокійно, – я вирішила вам дещо повідомити». Свекруха відклала ложку. «О, нарешті! То коли звільнятимеш спальню?» Олена не посміхнулась. Вийняла зі столу папку з документами і поклала перед нею. «Це не ви мене виганяєте, це я подала на розлучення». Свекруха різко підвела голову.
Я подала заяву вчора. Всі документи оформлені. І ще будинок, у якому ви зараз сидите, не є спільною власністю. Він куплений до шлюбу, на моє ім'я, за мої кошти. Юридично це лише моя приватна нерухомість. Тиша впала, як удар. І вперше в очах свекрухи з'явилось не презирство, а шок. Не може бути, сказала вона. Закон же. Закон? Перебила Олена. Закон на моєму боці, на відміну від вашої совісті. Свекруха почала червоніти. То ти хочеш вигнати мого сина на вулицю? Ні, холодно відповіла Олена. Він піде сам. Тарас мене більше не цікавить. Він мав шанс бути моїм чоловіком. Він вибрав бути співучасником. Двері відчинились. Тарас стояв на порозі, тримаючи пакет із магазину. Він чув усе. Пакет порвався. Хліб і молоко впали на підлогу. Молоко розлилось. Олено, ти серйозно? Тихо сказав він. Абсолютно, відповіла вона. Я не буду жити з людьми, які планували вкрасти моє життя, мою працю і мій дах, а мене називали дурочкою. Тарас опустив очі. Свекруха стиснула кулаки, а Олена знову була спокійна. Вона сказала останнє. Я не кричу, я не прошу, я не принижуюсь. Я просто ставлю крапку там, де ви поставили ніж у спину. Тарас збирав сумку мовчки, без звичних виправдань, без оцінок змінитися, без фраз «Я не такий, це мама». Вперше він подивився на Олену і побачив не ту, кого легко обманути, а жінку, яка вже вирішила. Свекруха грюкнула дверима і вийшла першою. Тарас затримався на кілька секунд. Олено, може... Він ледь видихнув. Можна якось без розлучення? Вона подивилась на нього не з ненавистю, з остаточним прощанням. Можна було, якби ти пішов проти чужої жадібності, а не проти мене. Він нічого не відповів, просто опустив голову і пішов. Дім стих, вперше по-справжньому її дім. Олена обійшла кімнати повільно. Та сама спальня, яку приміряла свекруха, той самий стіл, за яким вони сиділи, ніби були сім'єю, ті самі стіни, але вже без брехні. Вона зробила чай, сіла біля вікна і вперше за довгий час відчула тишу, яка не тисне, а лікує.
Телефон знову сповістив про повідомлення від адвокатки. Документи подані. Чекаємо дати засідання. Ви все зробили правильно. Олена усміхнулась. Так, правильно. І головне, вчасно. Вона не перемогла їх, вона перемогла себе вчорашню. Ту, що терпіла, ту, що надіялась, ту, що хотіла зберегти те, де не було поваги. Сьогодні ж вона зберегла найголовніше – гідність. І в тиші порожнього коридору лунало не «ось це хатка», а «ось це життя, моє, і більше ніхто ним не розпоряджатиметься». Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго, до зустрічі!